Ця мить – одна із найщасливіших та найхвилюючих в житті наречених, які вирішили пов'язати свої долі. Криворізькі пари, зокрема, можуть це зробити і в центрі «Віза». Одні з таких і Олег та Дар'я. Саме у дзеркальну дату працівники ЦНАПу і запропонували молодятам виголосити свої обітниці, а вони вже ні секунди не роздумували та радо погодилися.
Саме з цієї хвилини ваші діти подружжя. Привітайте їх.
Олег та Дар'я тепер носитимуть спільне прізвище Васильєви. Познайомилися вони більше п'яти років тому на дні народження подруги. Об'єднали їх спільні захоплення, а от в майбутньому нареченому дівчині сподобалося почуття гумору. Не підвів чоловік і під час пропозиції руки та серця. Все також вийшло доволі незвично.
Це було одинадцяте одинадцяте цього року. Да, ми... Я попросила Олега з'їздити за магазин по цибулю, ну він приїхав на циб... з цибулею, з квітами, з обручкою. Ось так. І зробив пропозицію. На кухні, прям все.
Я ж як все купив, я їхав за цибулею, <laughs> щоб відвлікти, бо тому що е, е, все, все разом завжди. Е, і коли я їхав, я підбирав слова, щоб все сказати. Ну, коли приїхав, я все забув, все на імпровізації пішло.
Працівники центру «Віза» зробили все, аби зберегти традиції, але й не розтягувати хвилюючий момент. Ледь стримують сльози від радості і батьки нареченої. Кажуть, все було настільки зворушливо.
Це така подія в нашому житті дуже важлива, дуже. У нас донька одна, от, сама це наш брилянт, це наша дитина. Сьогодні вже прийшлося її видати заміж. Тому, звісно, емоції переповнюють, от, ну, емоції радості, емоції щастя.
Зараз в центрі «Віза» надається п'ятсот тридцять різних адмінпослуг, тож роблять все можливе, аби криворіжці отримували їх якісно та, найголовніше, швидко і в одному місці. Стосується це і укладання шлюбу. В порівнянні з минулим роком цьогоріч кількість бажаючих одружитися саме в центрі «Віза» побільшало в рази. Це як і молоді пари, так і вже старші. Лише у дзеркальну дату двадцять другого дванадцятого двадцять другого таких молодят троє.
Сама реєстрація шлюбу і умови реєстрації шлюбу нічим не відрізняються від реєстрації в ДРАЦСі, але після того, як подружжя вже отримало свідоцтво, тут є деякі переваги реєстрації шлюбу в центрі надання адміністративних послуг, тому що вже подружжя має можливість одразу подати заявку на зміну паспорту, біометричного та закордонного паспорту, якщо наречена Під час реєстрації шлюбу прийняла прізвище чоловіка.
Для того, щоб побратися в такий же спосіб, потрібно подати заяву до ЦНАПу, зібрати пакет документів, паспорт, військовий квиток, свідоцтво про припинення попереднього шлюбу, якщо такий був, а далі очікувати місяць до назначеної дати. Або ж при певних обставинах є можливість скоротити термін. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.